Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося в Хорватії і хочу вам показати дуже гарний пляж. Надзвичайно гарний. Він такий крихітний, у ньому дуже мало людей. Він називається Лучіца. Зайдете в Google Maps і впишете латинкою Лучіца, і вам виб'є цей пляж. Може, ви будете їхати десь цією дорогою з дітьми, бо переважно всі більші пляжі, вони перенасичені. Реально там стільки людей, що дуже важко навіть знайти собі якесь місце. А тут тихенько, спокійно. І кожен має для себе якусь частинку свого пляжу. Це маленьке містечко, воно дуже крихітне, тут буквально пару будинків. І знизу є дуже гарний пляж. Зараз ми спустимося. Ага, хотів вам показати ще такі лавочки. Дивіться, як люди вміють зробити красу. Дві лавочки. Ти собі сідаєш, наприклад, вже під вечір і дивишся, як заходить сонце, і споглядаєш на отаку Божу красу. Реально, просто неймовірно. Хорватія — це дуже чиста країна. Тут а, всюди чисто. Ну, принаймні в тих містах, які, в яких мені доводилося бути, я всюди бачив чистоту. Люди слідкують за тою чистотою, прибирають. Вони люблять, щоб їхні міста були гарні, кольорові, але вони докладають до того зусилля, реально. От ми зараз спустимося такими сходами до того пляжу, я вам покажу водичку. І то море, і як виглядає пляж. Тут, до речі, ми були на одному пляжі. Е, вони настільки люблять еколо-, екологію, що вони навіть коли ви, наприклад, покупалися в морі і хочете сполоснутися і використовуєте якийсь шампунь, вони просять, щоб ви не милися шампунем, просто самою прісною водою, щоб не забруднювалося море. Уявіть собі. Звичайно, ну що таке помитися шампунем? Ну що тут такого? Але ні, вони просять, будь ласочка, не мийтеся, щоб море було чисте, щоб ми не забруднювали його. Ті сосни, там ті співаки, такі коники, я їх колись, як буде нагода, побачу і знімлю. Так ми спускаємося, йдемо донизу.
О, дивіться. Так починається пляж. Тут є захід з двох сторін. Ми зайшли е, з правої сторони. І такий починається пляж. Вода тепленька. Дивіться, як люди собі тут хтось щось постелив на камінь, собі лежить. Йдемо далі. Ось так виглядає цей пляж. Водичка чистенька, ви бачите, ідеально чисто. Ідеально. Я би так сказав, на таку картину, або взагалі на ту природу, на воду, на море, на сосни, на гори можна дивитися завжди. Просто завжди. Воно так заспокоює, відновлює твій дух. Отак це виглядає. Зараз ми пройдемо далі і там подивимося на пляж. Треба дивитися під ноги, звичайно. Ух, дивіться, як вода. Як водичка хлюпає. Треба обережним бути. Ось ми вже підходимо до пляжу. Зараз я вам його продемонструю. О, і ось цей пляж. Ось цей пляж. Так як він виглядає, бачите, народу не є багато зовсім. Ти можеш розміститися, де ти забажаєш. Ну, так пройду далі і подивимося, як тут є. Дивіться, тут навіть діти можуть плавати, реально, тут не є глибоко, я зараз спробую зайти. Це метр, два, два метри, і тут вже починається глибина по коліна. Отак. Ось так це все виглядає. Отак, друзі. Якщо хтось буде десь проїжджати, може собі забити в гуглі назву цього маленького пляжу. І можете собі заїхати і поплавати в морі з дітьми або просто насолодитися цією красою. Реально, так. Ще раз нагадую, мало людей і дуже компактно і класно. Так, звичайно, тут нема багато атракцій, але найголовніше, мені здається, це є море. От якось так. Тоді всім па-па. До наступних зустрічей.